Крізь терні до зірок українські і російські вчені вийшли на новий рівень співпраці. І підтвердженням цьому стала подія, яка відбулася на базі науково-технічного концерну «Наука в Україні». В рамках міжнародної конференції «Україна, Росія, Сколково. Єдиний інноваційний простір» відбувся справжній науково-технологічний прорив. Спрацювала роками перевірена формула «хотіти означає могти». Адже відтепер Україні не треба закуповувати за кордоном вельми дорогі наногетероструктури, призначені для виробництва потрібних народному господарству речей. Йдеться про світлодіоди, сонячні батареї та ен ве че транзистори. Завдяки плідній і, головне, взаємовигідній співпраці із вченими Російської академії наук, відтепер високотехнологічну продукцію ми зможемо виробляти у цехах науково-виробничого концерну «Наука».
В першу чергу ці гетероструктури є, як кажуть, важливими і революційними, тому що вони є новим кроком в розвитку світлодіодної тематики. Як ви знаєте, зараз все освітлення з часом буде переведено саме на світлодіоди. І такі наноструктури, гетеронаноструктури на основі нітриду галію дають можливість нам реалізувати білі світлодіоди, які будуть прийнятні для широкого використання в народному господарстві.
Дати спільне зелене світло новій, як її ще називають, проривній науковій технології, до української столиці прибула група авторитетних вчених із Білокам'яної. Глава делегації, нобелівський лауреат, академік Жорес Алферов не приховує задоволення. Сталося саме так, як гадалося. Об'єднавши наукові і виробничі зусилля, нам вдалося досягти справді видатного успіху. Віце-президент Російської академії наук, ректор Санкт-Петербурзького академічного університету лише протягом п'ятнадцяти хвилин перебував за стерильним склом цеху експериментального виробництва. Коли ж прозорі двері відчинилися, присутні зрозуміли – Жорес Алферов посміхається від щирого серця. Він задоволений тим, як просувається діло. Отож, спільній справі українських та російських вчених бути, з чим цілком і повністю солідарні усі колеги нобелівського лауреата.
Совместно с российскими и с белорусскими партнерами своими мы будем делать уже готовые изделия. То есть на этих машинах можно делать структуры для сверхярких светодиодов, для эс вэ че транзисторов, которые применяются в дальнейшем для мобильной связи, для мощной спутниковой связи.
Россия, Украина, Белоруссия. Мы всегда, как говорится, на самом деле стремились быть вместе. Раз. Во-вторых, наука вообще не имеет границ. И объединение наших усилий – это развитие того, что было. Каждая держава должна развивать науку и вносить свой вклад в сокровищницу мировой цивилизации. Если это не делается, страна подвергается колонизации.
Поліна Солянко, Сергій Комісаров, Павло Бориско. Час країни.